Біля церкви на набережній святих Петра і Павла, і це буде називатися Сад кованих хрестів. І тому прошу до участі всіх ковалів, якщо ваш фестиваль «Голос серця», ми таким чином долучилися. Завжди вдячні. Дякую всім.
Дякуємо Сергію, дякуємо святові ковалів. І тепер прошу взятися всі за руки, всі, хто є. Нас за лавету теж візьміть, хто суперфестивалів. Одного духовного експериментального і другого традиційного, красивого, феноменального ковальського мистецтва Свято ковалів. І насправді це єдина зараз поки що така вагома точка дотику. І сподіваємося, що наше місто завжди єдине в якихось таких єдних справах. Насправді проект «Сад культури», який буде на набережній незабаром.
Молитву. Я зараз перед тим я дам слово Сергію Полуботку. Він скаже, що ми сьогодні садимо. Я скажу, Ярема, чому ми садимо? І після того ми з вами помолимося. Ярема.
Вітаємо всіх. Насправді найбільше.
Я думав, це зняти гроші. Що? Ти? Що ми ні. Прямо. А ви зараз будете бачити тут спочатку.
Я вам бажаю перемоги.
Люди фотографують, а ти.